Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У БПЛА вже впізнали український UG-22 Airborne, який має дальність автономного польоту до 1600 кілометрів. Тому привіт можливо передати не те що Москві, а й усім рашистам до Уралу. Останній день зими просто рясніє повідомленнями про БПЛА, які генерують бавовну, або, на жаль, не долітають до точки призначення у РФ. Спочатку дрони камікадзе над Білгородом, потім атака нафтобази у Туапсе з доволі дивним впавшим літальним апаратом у Адигеї. Потім справжній дроноляк у Кремлі, коли над Санкт-Петербургом був зачинений повітряний простір, у небі кружляли винищувачі, а під Москвою повітряний командний пункт та борт номер 1 Іл-96-300 ПУ РА-96016. І це все з дивними історіями, що був помічений невідомий дрон, зловити який не вдалося, бо, можливо, він міг бути лише хибним об'єктом на екранах РЛС, створеним невідомим комплексом РЕБ. Хоча офіційно Міноборони РФ лише згодом змогли розповісти про навчання. А тепер у РФ повідомили, що під Москвою впав ще один БПЛА, який був знайдений поблизу селища Губастово у Московській області, від якого до Кремля лише 90 кілометрів та 460 кілометрів від кордону з Україною. Також у мережі вже з'явилось фото цього дрона і вказано, що він був знайдений поряд із газорозподільною станцією. А у російських державних ЗМІ вже повідомило, що безпілотний літальний апарат, що впав, не стоїть на оснащенні у російських підрозділів і є іноземним. Більше того, у ньому вже впізнали український UG-22 Airborne, який був вперше продемонстрований компанією «Укрджет» на виставці «Зброя та безпека» у 2021 році. Цей дрон тоді демонструвався із корисним навантаженням у вигляді мінометних мін, а загальна вага корисного навантаження складає до 20 кг. Але впевнено сказати, що під Москвою дрон був із цим навантаженням з огляду на низькоякісне фото неможливо. Опубліковані характеристики UG-22 Airborne в цілому дозволяють говорити, що йому під силу виконати політ не те що до Москви, а й на значно більші дальності. Зокрема, максимальний радіус дії розробники декларують на рівні 800 кілометрів, тобто в один бік цей дрон може подолати 1600 кілометрів. І це, звісно, без можливості керування БПЛА з наземної станції, яка обмежена позначкою 100 кілометрів. А цього вистачає для того, щоб дістатися й доволі віддалених об'єктів УРФ, а не лише її європейської у географічному терміні частині. Тобто передати привіт цим дронам можливо у районах Санкт-Петербурга, Архангельська, Пермі та Оренбурга. Але дальність польоту може бути обмежена у випадку бойового навантаження, хоча у цьому випадку навіть її скорочення вдвічі все одно є вагомим показником. Водночас той факт, що невстановлені БПЛА можуть заходити у повітряний простір РФ на сотні кілометрів, є вкрай важливим доказом реальної ефективності російської ППО, що відкриває певні можливості для генерації бавовни, а головне – фізичне перенесення бойових дій на територію противника шляхом дистанційної війни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.